У смужку з квітами і сердечками. Білизну для бійців АТО пані Людмила шиє на всі смаки та об'єми. Там, на передовій, у польових умовах, ось таке чоловіче спіднє розходиться на ура. За швейною машинкою Людмила Петренко з самого ранку відклала усі хатні клопоти, щоб якнайшвидше виконати чергове замовлення. Жінка шиє чоловічу спідню білизну на фронт.
Отаке сердечко вийшло. Думаю, бійцям буде це, ну як, гріти душу.
Людмила Іванівна вже відправила на передову 240 пар кольорових сімейок. Сміється, вдягнула, мабуть, цілий батальйон. Жінка ледь встигає виконувати всі замовлення від хлопців.
Ну як сидіти вдома на пенсію, я не обтяжена внуками. Що робити? Питають, стільки нам платять. Нам багато платять. Нам платять воїни миром.
Працює полтавка щодня, не шкодує ні очей, ні рук. Готові обнови відносить до одного з підрозділів команди небайдужих. Однак у своїй торбинці має не тільки білизну.
Кришечки зібрала, теж віднесу. Ну, а це стрічки, які дівчата і я теж плету, як у доброго господаря. От, бачите, отака в мене сумочка. Ще труси, які вспію закінчити, і піду.
А от пані Алла встигає і онуків погледіти, і допомогти воякам. Пенсіонерка вже пошила добру сотню балаклав, не один десяток шкарпеток. Тепер на черзі теплі жилети, а їх у неї понад 80.
З крапель води складається океан. Оце такий мій вклад в нашу незалежність. І як ото кажуть, батьківщина могутня свідомістю своїх громадян.
Головна проблема, за словами жінки, роздобути тканину, якої катастрофічно не вистачає. Один такий жилет Алла Миколаївна шиє протягом 5 годин і вже має особистий рекорд – 3 речі за день. Пенсіонерка запевняє, шитиме, допоки її праця буде потрібна на передовій.
Що треба буде, те й будемо шити. А якщо скажуть, що все закінчилось, Господі, як ми цього ждемо, я на півстрочки зупинюся і порадуюся.
Чимало наших захисників перебувають у Авдіївці, найгарячішій точці на сході. Волонтери промзону Авдіївки порівнюють із боями за Донецький аеропорт. Там, в окопах, такі речі потрібні як ніколи. Чекають на них і поранені в госпіталях.
У спідньому завжди потреба є. Ну, як буває таке, що ніде попрати. Хлопці стоять на блокпостах під дощем і все, ну, там і форма мокне.
Гламурні сімейки та жилети від пенсіонерок набувають дедалі більшої популярності серед захисників. Атовці дякують волонтерам, а у відповідь надсилають веселі фотографії з обновами.